І так, привіт! Ось так чоловік працює джмеликом. В минулому році ми о, опиляли бензиновим оприскувачем, але в цьому році е, ось таким пилососом вуличним, яким можна збирати е, листя, ну і також дути повітрям. То класна штука, чим вона краще, тим, що немає угарного газу. Ось так як зараз у нас сьогодні вночі було вісім з половиною мороз, то зовсім відкрити теплиці нема можливості, тому що на вулиці ще холодно. Звичайно, вдень буде тепліше, в теплиці зараз тепло. Але якщо опилювати бензиновим оприскувачем, то, звичайно, треба провітрювати обов'язково, тому що оцей газ, він впливає на полуничку. Ну, а так, виходить екологічно чисто. Тож ось так, дуже я задоволена, що занесла полуничку. Занесли ми у теплиці. Звичайно, якщо була вона на вулиці, нічого б страшного не сталося. Ну, трішки отримала стрес, але все було б живе. Тому що, тому що я знаю, <laughs> якщо полуничка полита, якщо не пересохше коріння, то нічого з нею не буде. Полуниця витримує. Ось в мене остатки полуниці є. Ось як ви бачите, все з нею добре. Ось полуничка, яка на вулиці була. Да, вона трішки примерзла, але нічого з нею не, не буде. Ось вона вже відійшла, вона вже листочки не мерзлі. Тож нічого страшного б і не сталося, якби полуничка осталася і на вулиці. Але ж я перестраховуюся, звичайно, тому що людям відправляти треба, щоб полуничка була здорова і без стресів.
Відкрили ми провітрювати вже, тому що вже тепло. Сонечко піднялося і в теплицях, звичайно, звичайно, тепло. Гарно. Ось в такому стані полуничка. Тільки потепліє, буду давати рівноцінні добрива, тому що коли виходить квітконос, треба вже давати рівноцінні. Або три двадцятки, або вісімнадцятки, і бажано, щоб були і мікроелементи. Тож, знову почнуться відправлення сьогодні. Вчора я не пакувала посилки. Сьогодні, я думаю, трішки займаюся домашніми справами, ну а потім буду знову пакувати посилки, тому що ніхто ж мене не звільняв від домашньої роботи. Треба інколи і е, зробити <laughs> генеральне прибирання, генеральне прибирання і також е, якісь, якісь роботи поробити. Тож, ось так. Тут я давно вже не показувала. Все в мене тут зелененьке, все витримало. До речі, не знаю, що це за квіти. Це мені прислали в подарунок осінню моя підписниця. Якщо вона мені, мене дивиться, то скажіть, що ж це за квіти, як вони називаються. Я їх висадила в горщики. Вчора занесла, тому що е, такий тягнув мороз на вулиці, то занесла сюди у, у розсадник, де в мене топиться. І зараз ще, ще поки що буржуйка гаряча, хоча вже і немало часу, бо довго горить. Так, і ось полуничка, яку я висаджувала у січні. Ось вона вже починає квітнути. Це д'ябл, яку я просто не виносила на вулицю. Це одна касеточка, ну, трішки. Ось. Ось таке було б, якби я не винесла розсаду із теплиць. Вона б вже в мене починала квітнути, тому я виносила. Тому я й носюся з нею. Так.
Ось теж квіти, редисочка росте, ось уже скоро, думаю, до Пасхи в нас буде вже своя редисочка. Також сходять у мене ось томати, які я недавно сіяла. Ось. Це в мене розсада, яка була не зовсім укорінена. Я їх залишила тут. І ось такі кущоки вже. Це теж січнева, ну, вона викидає вже бутони. Ось так виглядають мої рослинки. І ще не винесена в мене моя полуниця аргентера. Тож, уже, мабуть, вже буду виносити, заколювати, бо скоро вона в мене тут розквітне. Вчора теж тут висаджувала, висаджувала томати, які поключені, бо на вулиці було холодно. Тож такими займалася справами. І так, ось уже в мене друга зміна почалася. Я бігаю з отаким фонарем <laughs> і підкидаю ось в оцю буржуєчку. Уже в нас сіріє. Попідпалювала кругом, хоч е, буржуйці чоловік підпалив. Я підпалила там, де в мене не дровами отоплюється. Тож, е, звичайно, ця ніч вже буде тепліша, вже видно, що буде тепліша. І, можливо, навіть не буде і морозу. Ну, я надіюся, а там, а там не знаю. Ось так горять дрова. Зараз одягну. Ось так. Відкриваю на дві штуки. А це я підставляю страховку, тому що колись відкрилася ця кришка і було тут дуже багато диму. Хорошо, що я вовремя зайшла. Звичайно, тут нічого не загориться, тут у нас все підставлено так, що тут нічого не загориться. Тут жерстина лежить, тож, тож нічого тут такого, щоб загорілося, немає. Але ж, але ж дим дуже шкодить рослинам. Якщо дим піде, то рослини загинуть, листя пов'яне.
Тож ось так у мене починається друга зміна. зміна. Звичайно, я не бігаю через кожний час, підкидаю, ні. Ну, разів два або три на ніч встаю. Коли дуже сильний мороз, ось сьогодні ночі, то я вставала чотири рази, підкидала у буржуйку. Ну, звичайно, дуже переживала, щоб не, не замерзли мої рослинки, тому що вистачить одної години, щоб не топилася плита, і рослинки померзнуть. Ну, слава Богу, в мене вже виработалося таке відчуття, що я без будильника просипаюся, коли треба, і біжу, біжу сюди в розсадник. <laughs> Тож, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення. Завтра, е, да, завтра пакую посилки, завтра буду телефонувати далі там по черзі. Сьогодні я трішки сачконула, ну, вірніше, не сачконула, просто е, домашніми справами займалася, тому що, тому що їх треба теж робити. І зробила собі від посилок трішки вихідний, вірніше, трішки, тому що я не, не можна сказати, що я зовсім не пакувала посилки. Я на чотири посилки понаносила саджанців, завтра спакую і потім уже завтра буду пакувати цілий день, і післязавтра поїдуть вони вже до своїх споживачів. Тож будьте на зв'язку, будь ласка. До побачення!